Вітаю вас, друзі мої! Я сьогодні починаю свою невелику мандрівочку. Так, кілометрів на сто двадцять п'ять в, одну, в один бік. Їдемо в сторону Харківської області. Там подивимося цікаві міста, локації є, де колись господарював Харитоненко, меценат нашого міста Суми. Пам'ятник його тут у нас в Сумах є. І от ми сьогодні туди проїдемо, подивимось <clears throat> до співучих терас, і там далі є Наталів парк, і всякі інші локації цікаві. Отак вже підготовив свій велосипед для цієї мандрівочки. Переночуємо там десь біля озера, подивимось. Так, їдемо. Виїжджаємо сюди на дорогу і їдемо. Спека на дворі сьогодні. двадцять сім двадцять вісім. Вітер не дуже великий, майже попутний. Тому їдемо так, не швидко. Ну, мені особо спішити нікуди. До вечора, дасть Бог, доїдемо, я думаю. Тому їдемо так. Середня шістнадцять сімнадцять. Невелика швидкість. Тому що спекотно, душно. Їду по цій дорозі вже, мабуть, четвертий раз за останній період року, тому особо знімати так нічого не буду. Де, може, що побачимо таке. Там подивимось. А так їдемо тією звичайною дорогою. Зараз в сторону Боромлі, Тростянця, Ахтирки. А потім уже будемо. Ось собачки мене почуяли. Дивіться, які біжать. Бачите? Мене зустрічають. Тут завжди вони слідом біжать. Ну так, їдемо далі.
Їду через Боромлю. Заїжджаю, як звичайно, сюди до арт-парку подивитися. Хотів ще подивитися. На це вже велосипед ми бачили. Хотів ще подивитися на той ось УАЗик. Що це за УАЗик такий? На цю машину. Ось дивіться, яке при... придумав, який віздіход. За такими рогами, як у буйвола. Спереді. На капоті скорпіон якийсь. І отакі ось колеса. Бачите, які. Отака техніка. Не знаю, чи вона, мабуть, не працює. Це так. Експонат. Музейний. Ну, це що я ще тут не бачив. А так, то ми все бачили вже. В попередніх відео я не раз знімав. Це все. Тому вже не будемо далі дивитися. Це все, поїхали. Бо час швидко минає. Проїхав сорок кілометрів, ще більше вісімдесяти сьогодні мені їхати. А такий лелека є по дорозі. І зараз треба трошки води набрати. Да обмитися. Бо дуже спекотно. Дуже. Подивимося, що тут. Відро є, є відро. І добре. Відро з водою таке важке. Воно якесь зварене. Ще еле витягнув. Зараз обмиюсь трошки, щоб не було так спекотно.
О, оце добре. Тепер легше набагато стало. Зараз водичку цю виліємо, кинемо відро туди. Їдемо далі. Чудова, як є велодоріжка. Їдеш і нікому не заважаєш, ніхто тебе не, тобі не заважає. Оце таке місто Тростянець тепер. Строють по-новому, по-європейському, велодоріжками, хоча велодоріжки, бачите, які? З бордюрами. Машини вискакують, але все ж таки їхати можна. Все таки велодоріжка. Так, проїхав вже шістдесят кілометрів. Проїжджаємо Тростянець. Виїжджаємо зараз на гору там, на круту. І їдемо вже до в сторону Ахтирки, але в Ахтирку не заїжджаємо, як в прошлі рази. Їдемо мимо по трасі в сторону Харкова. До Ахтирки шістнадцять кілометрів. Ось така у нас сьогодні програма. Веломаршрут, можна сказати, на сто двадцять п'ять кілометрів. Половина вже позаду, тому вже трохи легше буде. Так, все, їдемо далі. І таке А Т Б із кінотеатра зробили. Так, це ми їдемо сюди в сторону, нам ось сюди по трасі. Ось така ось інвалідка. З'їхав з траси, став трохи перепочити. Сонечко заховали за хмару. Заїхав так трошки на обочину поле.
Трохи перепочинемо. Зараз будуть. Це я вийшов на гору з Тростянця, така гора затяжна, що дуже тяжко не виїжджати. Виїхав, це став перепочити. Зараз пів ще гори, вверх-вниз. Вверх-вниз. Такий весь рельєф. З підйомами, спусками крутими. Ну що ж, будемо долати. А зараз невеличкий перерив. Перекусимо трошки, посидимо, водички поп'ємо, тоді далі поїду. Річка Ворскла. Доїхав до річки Ворскла, трохи обмився. Не купався, бо купатися ніяк. Не можна. Будемо їхати далі. Доїхали до круга. Тепер Ахтирка пішла сюди, ось праворуч, а нам сюди ліворуч, в сторону міста Харкова. Їду трасою, дорога добра, вітру немає, сонце так попікає, градусів двадцять сім двадцять вісім. Машин майже нема на дорозі, дуже мало їздить, тому їхати добре, ніхто тебе не заважає, ніхто тобі не, не підрізає тебе, але все одно. Дорога є дорога, треба дивитися. Ну, а це пішло дві машини і все. А так майже нема. Пуста траса. Так, доїхали до межі. Границя Сумської і Харківської області. Ось така капличка, тут зараз остановимося, трошки передохнемо.
Зайдемо в цю капличку святу, помолимося. Господи, помилуй Боже. Спаси, сохрани. Так, Сумська область закінчилась. Тепер починається Харківська. В'їжджаємо в Харківську область. Тут є де посидіти, але там сонце зараз світить. Це альтанки. Тому так трохи віддихнемо, вже поїдемо далі. Поп'ю водички. Залишилось кілометрів тридцять, мабуть. Трошки може менше. двадцять сім двадцять вісім. Всі повибігали. Всі. Ой, які злі собаки. Хватить, хватить, хватить. Все, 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 молодці. Забирайте. Отакі собачки. О, чого ти, дурне? Бігтимеш за мною до Харкова, да? Біжи, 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 біжи. Молодець. Захищай свою територію. Так, залишили ще абрикоси. Трошки можна покуштувати. Це такі абрикоси, як сливи. Це не абрикоси, це сливи. Такі. Угу. Сливи жовті. Нічого. Зараз нарвемо. Добре. Добре, добре. Нарвемо та поїдемо.
Звернув на другорядну дорогу і тепер їду сюди, в сторону локацій, в сторону цих локацій їду, куди задумав ночувати. Де. Залишилось мені п'ятнадцять кілометрів. Побачимо, куди далі там виїдемо. Їдемо в сторону співучих терас називається. Місцевість така. Подивимося, що там. Там озеро є, десь там заночуємо на тому озері. Далі пішла зовсім добра дорога. Нова положена. Ну як нова? Ну, года три назад, перед війною, мабуть. Їдемо по неї ще кілометрів вісім мені їхати. Зовсім трошки мені залишилось, пішла така місцевість, вниз їду все время, вниз і вниз і вниз. Через село. І залишилось тут півтора кілометра десь, може два. Персики продають, треба спитати. Пішли пагорби і яри. Їдемо вниз. Зараз побачимо, десь, десь поворот повинен бути праворуч нам. І ось вже стоїть табличка. Вказівник направо, туристичний об'єкт село паркове мистецтво, співочі тераси. Ось сюди машини там виїжджають, я бачу. Сюди не повертати. Так, село Городнє, співочі тераси. О, ворота стоять тут, бачите? Ось такі ворота. Ось. В'їжджаємо в ці ворота і їдемо. Пішов спуск вниз. Вниз, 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 співочі тераси, почитаємо ось плакат. Пам'ятка архітектури та об'єкт історико-культурної спадщини співочі тераси. Орієнтовна дата зведення тисяча дев'ятсотий рік. Цегляна споруда для, тер... для терасового фруктового саду. Карликових та екзотичних порід дерев була закладена на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століття відомою сумською родиною цукрозаводчиків та меценатів Харитоненків на землях, що колись належали дворянському роду Іоніних. Земляк наш Харитоненко, Павло Іванович Харитоненко, ось його портрет. В Сумах йому є пам'ятник на центральній площі. А ми зараз поїдемо подивимося. Стоїть такий указівник, співучі тераси написано вниз. І такий спуск іде крутий, що Що треба обережно. Тут треба десь водички нам набрати. Казали, десь колонка тут є. Не знаю. О! Тормоза. Здравствуйте. А водички нема туди набрати, не скажете?
Водички
Ага. Спускаємось у самий яр. І ось ми вже тут. Вже біля них поруч озеро. Доїхав до озера, ось вниз спустився. Тераси Симеон вони. Завтра подивимось. Сьогодні вже пізно. Треба шукати десь місце для ночлігу. Тут якийсь ларьок. Зараз купимо водички собі. І все буде добре. І будемо шукати на вечір місце. Дуже чудове озеро. Красиві краєвиди. Але вже вечеріє. Треба шукати місце для ночівлі, зараз будемо шукати. А вже потім будемо завтра дивитися. Все навкруги. Люди ось відпочивають. Пороблені такі ось домики платні. Можна орендувати і брати. Скамеечки кругом. Дуже на човні в я бачу. Так, ну йдемо далі. Десь знайдемо місце під палатку. Озеро. Метрів, може вісімсот, а може більше. Тягнеться. Тут місце досить, ось можна тут палатку поставити. Ось. Внизу травичка хороша. Ну, пройдемо далі, глянемо. Там потім, якщо нічого краще не буде.
Подивимося. Їдемо вздовж цього озера. Чудово. Так, тут шлагбаум облаштован. Ну, а ми на велосипеді то проїдемо. Машина для п'ятої може їхати. Хоча тут дорога вон там є. Накатана. Увага, ловити рибу заборонено. Ну, рибу ми ловити не будемо. Рибу ловити не будемо. А ночувати десь тут можна. Ще тоді ще проїдемось. Ось тут добре місце. Покупатись можна. Тут, мабуть, отут і станемо. Тут якесь болото рядом. Ну, далі там. Такого нічого нема. Просто йде дорога вздовж озера. І все. Ось тут теж можна стати під навісом. Якщо дощ буде, то не страшно. Навіщо нам навіс? У нас своя палатка є. Якщо вже такий дощ буде, що заливатиме. Там он цаплі на тому боці повистраювалися. Повистраювалися, сидять. Чекають рибу. Так, ну що, їдемо туди, мабуть. Станемо там біля драбинки. Так, добре, тут ми зупинимося. Зараз покупаємося ось. Трошки обмиємось. З драбинки можна спуститися в річечку. Трохи проплавати. А отут палатку розіб'ємо.
Так, все, влаштуємо тут собі табір. Ну що, отак розташував свою палаточку. Поставив велосипед тут рядом. Накрив чехлом його. Може, дощ буде ночью, хто знає. Сюди накриваю чехлом. І зараз тут є ступенечки такі. Зараз підемо сюди покупаємося. А тоді вже буду готовий собі вечеряти. Воно вже так швидко темніє. Що я еле встиг поставити все. Пізно приїхав. Поки доїхав, жарко дуже було. Тяжко їхати було, але доїхав. сто двадцять п'ять кілометрів проїхали, сто двадцять шість даже. Ну, переночуємо зараз, покупаємося, переночуємо, покушаємо, потім переночуємо. А завтра вже побачимо. Кругом поїздимо, подивимося, що тут є. Всі місця туди на тераси на ці злазимо, кругом ще з'їздимо, подивимося. А поки купаємося. Клас вода. Така луна встала там над озером кругла. Повна луна. Сидітиму всю ночь. Вода, як парне молоко. Але, мабуть, дощ буде все-таки. Там тучі стоять. Готовлю собі вечерю. Вже стемніло. Тому підсвічую фонариком. Жарю картоплю. І буду вечеряти. Гріти чайок там. Помідорчики в мене є, колбаска. Зараз розлаштуємо все і будемо вечеряти. Та відпочивати. Ось такі ось справи. Так уже поставив. Все, покупався, водичка добра. Тут спуск до води є. Чудове місце. В общем, такі справи. Ну що, на добраніч. До ранку.
На все добре.